Угу. Тепер уважно, ми їдемо отак от прямо.
Угу.
Тут треба яка передача? Прискоритися. Третя, щоб у нас, да? І далі нам треба тут насправді запам'ятати, тому що якщо вдаль подивитися, бачимо, наша смуга зникає.
Угу. Слушай. Угу.
І тут треба заздалегідь трошки зайняти ліве положення, да, бо потім ми можемо не встигнути.
Не вклинитися туди.
А далі, далі буде там насправді дорога дуже погана, і буде просто неможливо перелаштуватися, треба буде зупинятися.
Угу.
Пішоходів немає.
Угу.
Подивилися. Ох, він, блін, газує, як дими. З якою максимально дозволеною швидкістю ми тут можемо їхати?
п'ятдесят.
Правильно. Воно, здається, така дорога, наче, да, типа, не в місті.
Угу.
А ми ще не було знаку, що ми виїхали за якесь за межі міста населеного пункту.
Угу.
І ось ми собі їдемо. Далі. Ми так їдемо, і тут інспектор каже: їдьте, будь ласка, з максимально дозволеною швидкістю.
І що ми маємо збільшити швидкість?
Вказівка яка?
Максимально дозволена швидкість.
Прискоримося, вмикаємо четверту передачу. І їдемо десь, якщо така вказівка, десь сорок п'ять. Іноді бувають такі моменти. Тут пряма дорога, щоб не гаяти час.
Угу.
Десь під сорок кілометрів. Ну, сорок п'ять. Не дує, може трошки прикрити. І ось ми собі їдемо спокійно. Тут він, в принципі, що? Тупо просто мовчить і ми собі їдемо.
Угу.
Пісні співати не буде. Пішохідний перехід. Контролюємо зліва, справа. Нема нікого?
Угу.
Добре. Ну, це такий маршрутик. Ось наступний. Ми там то відпрацювали ті повороти, щоб трошки позвикали.
Угу.
А зараз пряма, трошки і відпочинемо. Ну, прямо ж їхати легше, ніж постійно якісь дії, крутити кермо. Уважно дивимося. Знову пішохідний перехід.
Пішохідний перехід.
Да? Дуже важливо контролювати. Справа водій нас буде пропускати по-любому.
Угу.
Угу. Так. Тепер уважно дивимося. Ми бачимо перший світлофор. Зліва, справа він ще ж вже зламався.
Угу.
Тобто раніше він такий був на три секції, зараз одна. Хтось його збив, мабуть. Нічого не робимо. Ну, ладно, захотіли.
На третій вже.
Ну, могли спокійненько. Ну, якщо ми хочемо з четвертої перейти на третю, які наші дії повинні були бути?
Угу. Треба, блядь,
Він вліво повертає.
Я понимаю, але я зменшити швидкість і тоді повернути.
Які наші дії повинні бути, коли... Гальмами, да? А чого ж ми це не зробили? Ми просто вставили третю передачу. Не поспішаємо. Далі. В найближчому дозволеному місці виконуємо розворот. Наша задача зайняти ліве положення вже.
Ну, там стільки машин.
Нічого. Газку, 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 газку. Займаємо ліве положення. Тепер бачимо, це от перетяжка, ремонт.
Угу.
Після нього показчик у нас вже повинен бути, от після цієї таблички, бігборда цього.
Угу.
Після нього, то ми вмикаємо до нього.
Угу. Ні, ну,
До нього вмикаємо, а після нього він є. І отут ми виконуємо розворот.
це на цьому місці?
Світофор бачимо другий.
Угу.
Переходимо на другу передачу. Тобто там буде розрив у нас. Можна, в принципі, на другий розвернутися, але я би радив би не поспішати. Під'їжджаємо до перехрестя, да? Ну, це навіть не перехрестя, це просто, умовно, розрив такий, да, бачимо, там виїзд.
Угу.
Зліва то взагалі прилегла територія.
Це якийсь ужас.
Краще тут зупинимося, краще тут. Бо він не зможе, ми і за нього не зможемо розвернутися. Можемо його ручкою махнути.
Та він туди дивиться. Їдь уже.
Угу. Бо тут краще так зробити, бо він нам буде заважати. Ну, тут такі фури бачимо.
Угу.
Потім ми трошки протягнемо далі. Зрозуміло, умовно до центру, до першої частинки, пам'ятаємо, розбирали перехрестя на чотири частинки ділили.
Угу. Угу. Угу.
Ну, якби це, по суті, цей відрізок ми ділимо на чотири частинки. Ну, так. Водій он позаду взагалі так собі повернув, сусідно перетнув. Ну, а що робити тут? Бо просто нам буде складно із-за нього розвернутися. Хоча по правилам він взагалі повинен там чекати, коли буде вільно. Тут і для них були раніше світлофори, щоб їм було легше виїжджати. Ну, вони на це забили. Проїжджає, починаємо потрошки. А ми стояли без гальм, да? Їдемо. Зупинилися. О, тепер зараз зустрічка проїде. Ось ми коли стоїмо, де ніжка у нас повинна бути права?
Ага.
Гальма натиснуть, а чого у нас вони були не натиснуті? Нічого.
Мене котився.
Ну, а взад хтось їде.
Я зрозуміла. Ні, я зрозуміла.
Постійно автомобіль стоїть, коли ми нікуди не їдемо, або газку, газку і розвертаємо, газку і розвертаємося. Перехватимо кермо собі. Контролюємо ліве дзеркальце. Тут смуга для розгону є. В'їжджаємо в цю смугу, лівий показчик, прискорюємося, друга передача. Нема лівого показчика, помилка. Прискорюємося, третя передача.
І тільки тоді з'їжджаємо.
Угу, угу.
Бачимо ми, як з'їхали.
Зрозуміло, да.
Ну, якби і показчик вимикаємо.
Угу.
І все, ми продовжуємо рух прямо.
І не складно, да?
Угу. І ми їдемо далі собі, да.
Але
Краще з якою швидкістю їхати?
сорок.
До сорока, да? А ми скільки вже там? Під п'ятдесят їхали вже. Добре.